На центральній вулиці Шостки знайшли малого хлопчика, той гуляв сам, без нагляду і майже повністю роздягнений. Юного мандрівника забрала до себе міліція, а потім знайшлася і мати. Пішов шукати маму. Трирічний Давид прокинувся вдома сам, коли зрозумів, що мами немає, пішов на її пошуки. Я так відклик замок, отак відкли. І вийшов? Так. Да. І куди ти вчора? Мами нема. На вулиці малого помітили містяни і одразу повідомили міліцію, учитывая погодні условия. В этот день був сильний ветер, сильний дождь, низкая температура. Работики міліції накрили малолетнего ребенка форма на одежди і доставили в Шотинский городской отдел, де напоїли його гарячим чаем. Поки Давид спав, жінка пішла до магазину і заразом вигуляти собаку. Коли повернулася, не знайшла хлопчака вдома. Жінка зізналася, двері своєї квартири ніколи не зачиняє задля безпеки дітей. Прийшла домой, боже ну віжу, що нигде його ніту віжу, кросовок ніто написана калюжа, вибіжала в чому була, вибіжала на вулицю. У Меня засідка ні. Не знаю, в общем, жінка на балконі стояла, крикнула, що говорити та не ваш дитина. Ходив дитина. Его мужчина в камуфляже говорит, ты забрал и, наверное, вот милицию отвез. Не, дави. Ты меня напугал, так напугал. Ты вот из дома уснул. Ты знаешь, что в деколлагули мою там Я тебе компьютер оставила открытие, чтобы ты смотрел мультики. А я уснул... Ты будешь больше выходить из дома? Нет. Честно? Матір'ю трирічної дитини провели профілактичну бесіду. Жінка пообіцяла після інциденту квартиру замикатиме або братиме сина з собою і не залишатиме його самого вдома. Юлія Марковська на часі новини.